Запрошуємо вас відкрити секрети космосу, а саме галактики, велетенської зоряної системи, що містить в собі багато зірок, а також газу та пилу. Привіт, малята! Так, я Нулик. Я знаю, що ви любите дізнаватися все нове та цікаве, тож гайда у подорож. Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, правильно, дітки, ну звісно ж, це сонце. Виявляється, що сонце – це зірка, така, як ми спостерігаємо на нічному небі. Вночі вони здаються маленькими цяточками, тому що далеко від нас, а насправді вони ж такі гарячі і великі, як і сонце. Сонце – це величезна розпечена куля. Воно випромінює тепло і світло, що дає життя людям, тваринам, рослинам, комахам, всьому живому на землі. Але насправді на самому сонці життя немає, там дуже жарко. Сонце не самотнє в галактиці, в нього є сім'я. Це планети, а сім'ю Сонця називають сонячною системою. У родині Сонця панує ідеальний порядок. У кожної планети є своє ім'я, і вони мають кожна свою доріжку, по якій обертаються навколо Сонця. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбіта. А тепер уважно подивіться і скажіть, скільки орбіт навколо Сонця? Так, правильно, їх 8, тому і планет у Сонячній системі 8. А зараз познайомимось із кожною окремо. Перша планета Меркурій. Він знаходиться найближче до Сонця, тому температура повітря там вища, ніж вогонь у печі. На поверхні безліч кратерів та гір, тому на цій планеті немає життя. Це найменша та найшвидша планета у Всесвіті. Венера – це друга планета. На цю планету вчені відправляли космічні лабораторії і виявилося, що на ній вдень і вночі бушують грози й урагани. Атмосфера складається з отруйних газів, тому життя на ній також немає. Але в космосі вона дуже виглядає красивою, тому її ще називають найкрасивіша планета.
Наша планета Земля, про яку ми з вами багато знаємо, вона знаходиться на третій орбіті. Як ви думаєте, якої форми і кольору побачив Юрій Гагарін нашу Землю з космоса? Так, наша планета дуже красива. Вона круглої форми, блакитна, у хмарах з зеленуватими плямами. Четверта планета Марс. Ще її називають червоною планетою, тому що вона складається з червоного каменя, пилових бурь. Води на ній немає, атмосфера складається з вуглекислого газу, тому життя на цій планеті також немає. А зараз познайомимося з планетами-гігантами. П'ята і найбільша планета – це Юпітер. На ній немає твердої поверхні, вона складається з газів, що утворюють речовину, схожу на желе. Життя на ній також немає. Шоста планета – Сатурн, газовий гігант, відомий своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сьома планета – Уран, найхолодніший крижаний газовий гігант. Обертається лежачи на боці, має кільця з льоду та пилу. Нептун – восьма планета Сонячної системи. Це крижаний газовий гігант, його вважають планетою буранів, штормів, ураганів. Вона найвіддаленіша планета від Сонця, обертається повільно. Меркурій – перша планета, найшвидша. Венера – друга планета, найгарячіша. Земля – третя планета, наш дім. Марс – четверта планета, досліджують марсоходи. П'ята планета – Юпітер, найбільший газовий гігант. Сатурн – шоста планета, найяскравіша. Сьома планета – Уран, найхолодніша. Восьма планета Нептун – найвіддаленіший. Дітки, а як ви гадаєте, чи однакові всі доріжки? Які вони мають відмінності? Правильно, дітки, всі доріжки орбіти різні, одна коротша, інша довша. Тому і планети обходять навколо Сонця за різну кількість часу. Наприклад, Меркурій, йому потрібно 80 днів, а найдовший – це Нептун. Він обходить навколо Сонця за 164 земних років, а наша планета навколо Сонця обходить за 365 днів. Саме стільки тягнеться рік на Землі.
А чи знаєте ви, як називається маленька модель нашої планети Земля, зменшеною багато разів? Так, правильно, це глобус. На глобусі показані всі материки, океани, моря, ліси, відповідно до їх розташування на земній кулі. А ще у сонячній системі ми можемо спостерігати таке астрономічне явище, дуже доволі рідкісне, коли всі планети опиняються на одній лінії від Сонця, як у ряд, і називається це явище парад планет. Пропоную послухати та вивчити лічилочку. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, вісім Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Ось і підійшла до кінця наша подорож галактикою. Пам'ятайте про те, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту. Сподіваємось, ви запам'ятали, що Сонячна система нараховує 8 планет. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе!